Всім привіт. Е, Так, давайте будемо трошки продовжити цю рубрику «План на тиждень». І що взагалі хочеться побачити від наступного тижня по наших активах. Починаємо з євро. По євро у нас ситуація виглядає дуже двосторонньою. Е, За рахунок чого? За рахунок ось цього виходу безкорекційного. І наразі ми бачимо, що ми знаходимося в такій зоні, в зоні цих імбалансів. Е, Чому так? До прикладу, раз, до прикладу, ось тут буде два. У нас є два імбаланси. Один вже повністю інвертований, ми можемо за нього забути. А інший ми просто проторговуємо на даний момент. Цей імбаланс був з гепом, ми геп закрили майже, і утворилася ще ж така неефективність. Наразі ми працюємо в ній. А що хочеться побачити вже з чотиригодинного таймфрейму? З чотиригодинного таймфрейму у нас виглядає боков, дуже як боковик, у нас є зняття, в принципі, і в нас утворюється угорі фрактала. Тобто у нас тут також є зняття. І, в принципі, коли ми зняли даний фрактал, ми вже щось зарядили якусь малу реакцію. Але проблемна зона ось тут і проблемна зона в даному, даному фракталі. І буде точно так само, якщо ми будемо виходити в лонг, у нас проблемна зона раз, проблемна зона два. То типичний боковик. Що хочеться побачити? Перше, це буду схилятись до своєї стратегії у плані синхронізації структур. У нас є інверсія даних неефективностей. І, в принципі, далі ми вже можемо працювати з менших таймфреймів, це чотири години, і також шукати якісь підтвердження. Перше підтвердження для мене це має бути злом структури. Як ми бачимо, у нас була структурна точка один, після чого ми утворили структурну точку два, і звідси ж зародили ось цей мінімум. Тобто ось тут у нас буде інвалідація структури. Тут у нас буде злом структури. Помітимо цю, цей фрактал ось так. Це є фрактальна точка, і структурна, точніше, точка, і структурна точка у нас є тут. Тому, допоки ми будемо знаходитись в діапазоні нижче даного фракталу, для мене це буде виглядати як більш шортово, але якщо ми перейдемо на одногодинний таймфрейм, що у нас є? У нас ця структурна точка е, була зламана тут, тобто у нас був максимум, мінімум, після чого був вихід вгору, у нас оновлялись мінімуми, максимум, тобто у нас тут був злом структури, у нас утворився мінімум, максимум, ми пролились нижче, змінили структурну точку, потім пізніше зламали структуру, нова структурна точка, пролетів вниз, злом структури. І наразі ми також виглядаємо як більш е, шортово, тому що тут є мікрозакріплення, тобто ми можемо це сприймати як злом структури, в принципі. Тому що ось ця є структурна точка правильно буде, так як у нас тут було оновлення мінімуму. Якщо ми будемо рахувати це як злом структури, е, Тоді нам потрібно рахувати цю структурну точку як інвалідацію цього лонга. Але я таки не дуже сприймаю, того я буду схилятись більше до таких факторів, як закріплення нижче, наприклад, даного фракталу, або взагалі інвалідації даного імбалансу. Ось так. Тобто це є одногодинний імбаланс, а якщо брати чотиригодинний імбаланс, то він виглядає більш е, вужче, і його інвалідувати нам буде легше. Тобто закріплення нижче буде вже слугувати підтвердження того, що ми рухаємось далі в шорти. Тому все буде залежати від вже, напевне, відкриття Лондона, де відкриється Лондон. Але в голові я для себе тримаю те, що ми для мене виглядаємо більш шортово. Тобто ось цей локальний лонговий рух – це окей. Але, продовжуючи цей рух, хочеться рухатись вниз. Плюс у нас було тут зняття. По яких ситуаціях я би відпрацьовував? Навіть зранку, якщо ми будемо, наприклад, просто зробимо ось такий свіп, заберемо тут ліквідність, утворимо модель, я буду працювати в шорт. Якщо ми вже вийдемо і закріпимось вище даного фракталу, тоді вже, ну, звісно, треба буде працювати або до даного таргета і тут дивитись за реакцію, або просто скіпати це, так як понеділок, і дивитись, що нам ринок покаже. Ну, все ж думаю, що ми будемо проходити трошки нижче ще, е, зважаючи на те, що у нас рух вийшов такий корекційний, все ж нам потрібно буде захопити якусь ліквідність. По факту у нас є закріп... захоплення ліквідності на рівні нуль шістдесят вісім, що є преміум зоною, тому, можливо, звідси підемо в лонги. Але це можливо тільки. Тому хотілося б побачити, можливо, якогось ще шорта. Якщо шорт не буде реалізований, якщо ми закріпимо вже вище даних точок, у нас буде синхронізація двох структур, тоді, звісно, працюємо в лонги. Єдине, що максимальний лонг для мене буде це ось тут, на відкритті даного імбалансу. Цей імбаланс, можливо, ще якось ми пройдемо, а тут вже буде прям е, такий основний таргет. Тому все буде залежати від того, де ми відкриємось в Лондон. По фунту, по фунту трошки там ринок буде відрізнятись. По-перше, ми зайшли також в зону імбалансу. І якщо дивитись, що ми тут інвертували агресивно даний імбаланс, ну, для мене це виглядає також шортово. Тобто у нас є реакція, у нас вже ніби такий навіть оф зароджується. Якщо взяти чотири години таймфрейм, то у нас зароджений прям оф. Єдине, що нам потрібно дізнатися, куди ми рухаємось і де наші точки інвалідації. Перша точка інвалідації – це даний фрактал з чотиригодинного таймфрейму. Тут є імбаланс. Тобто у нас є структурна точка раз, у нас є структурна точка два. У нас тут немає ніяких фракталів, тому структурою ми це не рахуємо. Я для себе це структурою не рахую. Якщо взяти, звісно, да, лінійний графік, то тут структура є, але лінійний графік я не користуюсь тільки на індексах, тому що там це працює. Далі у нас є імбаланс ось тут.
Тому, можливо, звідси буде якась реакція і буде вихід нижче. Проблемні зони у нас знаходяться ось тут. Графік трошки буде заповнений, тому що реально є дуже багато проблемних зон. Це з чотиригодинного таймфрейму. З одноденного ми пояснили, ми зараз знаходимося в упої одноденний, звідки багато хто хоче продовжити лонги, але для мене це, напевно, зашвидко, тому що треба, ну, дочікуватися як мінімум синхрону гарного. А якщо брати одногодинний таймфрейм, у нас є злом структури, тому що у нас структурна точка була тут, потім вона була змінена сюди, ми тут поламали структуру. І інвалідація структури у нас буде ось тут. Тобто, якщо ми відкриваємось, наприклад, Азія у нас виходить більш шортово і продовжує наратив, закріпляється ось тут, тоді сто відсотків я буду шукати якісь шорт-позиції, наприклад, навіть до ось даного фракталу. Тобто це буде перший таргет там з одногодинного таймфрейму. Так, це трошки тако змінимо. Трошки розтягну. Отак. А звідси, можливо, буде похід нижче. Якщо взяти тижневий таймфрейм, корекція дуже гарна, ми в тижневому імбі, тобто ніби виглядає прям лонгово-лонгово, але коли воно так дуже гарно виглядає, тоді, можливо, буде навіть і от та ситуація, що ми трошки провалимось нижче. Все буде залежати також від структури ринку. А на даний момент у нас по фунту синхронізація двох структур, це одноденної структури і одногодинної структури. Тому е, лонги ми тримаємо в голові. У нас синхронізація прям дуже сильна, тому що закріплення і від закріплення ми полетіли вгору. Синхронізація прям дуже сильна. Тому тут ми тримаємо лонг в голові. Що у нас, скоріш за все, можливо, зароджаться якісь лонги, але також у нас є точки інвалідації. Тобто у нас є перші таргети, це у вигляді даних імбалансів і фракталів. І після чого ми можемо просто пробувати протягувати вище. Звісно, звідси прям стартувати сюди це дуже рано, хіба новинний фонд якийсь підтягнеться. Тому ось так, по Діксі. По Діксі корекція в... У нас на даному таймфреймі корекція була також в імбаланс. Але єдине, що ми по Діксі вже прям підзняли низи дуже сильно. У нас було зняття раз, у нас було зняття два. І хочеться, не хочеться, а вір, віриться в те, що Трамп не дасть так низько присідати індексу, саме долара. І звідси, можливо, це було і дно. Ми можемо це запам'ятати, що ми можемо рахувати це вже навіть як дном. І звідси, можливо, і зародиться цей рух, лонговий по Діксі, і трошки буде опускати валюту вниз. Але це тільки припущення. По таймфреймах у нас синхронізація структур. У нас іде, давайте мінімум, максимум утворення. У нас тут є злом структури, тобто шортова структура, інвалідація шорта аж тут, ну або рання інвалідація — це інверсія даної зони. Якщо ми там вже будемо в Лондоні десь ось тут, тоді сто відсотків будемо по Діксі працювати в лонги. Тому ось так. Золото.
А по золоту дуже агресивно забрали корекцію. У нас видно, що ми забрали одногоденні, одногоденні фрактали. В принципі, один фрактал і навіть другий фрактал ми забрали. Єдине, що, якщо взяти там тижневий таймфрейм і взяти там от після останнього боковика з серпня і просто провести фібу, останній боковик це тільки це, якщо ми сюди проведемо, то тут була корекція майже, але не така прям чиста. Якщо ми візьмемо ось так, в принципі, хотілося б, напевно, ще працювати до даних фракталів. Якщо давайте візьмемо одноденний таймфрейм, тобто преміум зона це ось цей буде фрактал. Можливо, ми ще сюди зможемо допрацювати. Це рівень чотири двісті. Чи це віриться дуже сильно? Ні. Тому що новинний фонд він дуже печальний і золото більш коригується. Але в порівнянні з тим, що якщо буде пампитись, наприклад, та сама крипта, якщо почнуться якісь вже думки про те саме зниження ставок, можливо, ми все ж будемо якось коригуватись і активи будуть переливатись більш високоризиковані, і золото буде чуть-чуть йти на корекцію. Можливо. Якщо я правильно для себе це розумію, саме про зниження ставок. Таргети є внизу. От так. Зараз таргети є, чотири години таймфрейм у нас. Взяти синхронізацію структури, чотири годинки у нас шортова, у нас не було ніякої ні корекції, у нас тут точка інвалідації структури, е, злом, а щось тут. Тобто А Т Х це точка інвалідації чотиригодинної структури. Е, одногодинна структура у нас мінімум, оцей максимум, мінімум, злом структури. Е, так, злом структури у нас був ось тут, мінімум, максимум, повторний злом структури, максимум, мінімум і повторний злом структури. Е, і зараз, якщо брати ось так, злом структури, максимум, мінімум, отут. Тобто у нас інвалідація структури, структури буде на цьому таймфреймі. Мені трошки незвично з таймфрейм з цим працювати, з фракталами. Е, ось так буде це все. Тобто тут у нас буде інвалідація шорта, інвалідація лонга. Якщо ми будемо вже закріплені нижче даної структурної точки, е, тоді ми зможемо працювати більш в шорт сторону. Проти корекції з цього всього руху, да, рух вийшов доволі агресивний, але, як ми бачимо, агресивний рух, агресивний пролив, тобто у нас так працює. Якщо працювати в лонги, наші таргети це ось тут і це ось тут. Тому, якщо ми будемо працювати більш в лонги, а нам потрібно дочекатися як мінімум інвалідації даних F T A, це хоча б оцього імба, в якому ми знаходимося. Але для мене, ну, прям дуже виглядає, ніби у нас буде ось так. У нас є тут утворений фрактал, У нас є утворений фрактал. Для мене виглядає це ніби ось так і ось так. Не знаю чому, але прямо віриться в те, що ми оновимо хай, утворимо нову структурну точку. Тут буде у нас, наприклад, нова структурна точка, і тут ми вже провалимось нижче і почнемо корекцію. Чи це виглядає дуже ймовірно? Так, тому що у нас не було корекційного руху. У нас, тобто, вихід був прямо агресивний, і десь от їм на цих фракталах, тут фрактали, чи навіть фрактали ось тут, вони прям виглядають як цілі. Тому буду тримати для себе це в голові і буду старатися так відпрацювати. Якщо ми закріпимось вже вище даних структурних точок, тоді окей, будемо працювати в лонги, як мінімум у нас є дві цілі найближчі. А Т Х це дуже далека ціль, тому що там до А Т Х у нас вийде орієнтовно дев'ять-десять відсотків, це дуже багато, а сюди вниз у нас виходить орієнтовно три відсотки, що середній зараз для, за золото за день ходить там чотири відсотки п'ять. Тому це окей. Тому по золоту тримаємо такі дві цілі. Якщо проторговуємось нижче в даному діапазоні, ми торгуємо, я буду працювати шорт. Якщо ми вище в даному діапазоні, буду старатись працювати в лонги. І по гірчику. Гірчик у нас також вилетів агресивно, гірчик у нас підзняв лої, тому для гірчика це окей. У нас тут було зняття фракталу. У нас є цілі вгорі у вигляді даного фракталу, який реагував на даний імбаланс. Тому цілком ймовірно, що ми підемо забирати цю, даний таргет. Е, у нас тут було повністю зняття, тобто по гірчику ми наразі рухаємось лонгово. У нас синхронізація одноденного таймфрейму лонг, у нас синхронізація чотиригодинного таймфрейму також в лонгах. І одногодинний таймфрейм у нас, здається, також лонги, тому що ми оновили мінімум. Да, у нас також лонги. Тобто продовжувати спокійно можемо, тому що ми там познімали таргети, у нас F T A зони це вже тільки фрактали, і від них ми можемо дивитися, як буде реагувати ринок. А працювати хочеться, напевне, зараз я давайте включу так. Тут не було фракталів, щоб швидко визначати. А працювати, можливо, буде хотітися через даний, дану корекцію, якщо ми там Азія у нас трошки пролиється. Так, стоп. Або якщо дивитися чотиригодинний таймфрейм, у нас є неефективність. Ось тут утворена вже. І, можливо, через дану неефективність буде такий от рух. Ми хочемо, я хотів би побачити ситуацію отак, і вихід вище до ось даного таргету. І все. Тобто наразі в мене йдуть ось такі от ідеї.
Yo la encontré por mi destino, de pie a mitad de la pradera,
Чи будуть вони реалізовані, не знаю, будемо бачити зранку.
del que le hable y que la
п'ятдесятка виглядає плюс-мінус так само, єдине, що по п'ятдесятці ми ближче до цілі, як бачите. Тобто у нас тут прям колосальна різниця, а по п'ятдесятці у нас чуть ближче.
Yo nunca dejé la pradera y me cortó
У нас по п'ятдесятці скільки?
Me subí al árbol
один відсоток, а по гірчику там, здається, більше, ніж один. Тут один і чотири, ну, один і три. Тобто, а, ну не така й колосальна різниця, як виглядає. Я трошки поплутав з цим таргетом. Да, у нас різниця є, але вона не така колосальна. Тому будемо бачити. На ранок будемо дивитись. Зараз, як ми бачимо, євро проторговується, відкрилось нижче гепом. Зараз перекриємо цей геп і звідти будемо вже, напевно, рухатись адекватно до
buscando
до таргетів. І все. Геп у нас, в принципі, закритий. Тобто п'ятихвилинний геп, геп у нас закритий, у нас все перекрито. Тому далі тільки хочеться рухатись вгору. Е, вгору або вниз, не знаю, будемо бачити. Тому якось так.